Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови з нашою студією вже приєднався Олександр Монастирський, менеджер проєктів із медіаграмотності та протидії дезінформації Центру демократії та верховенства права. Вітання, пане Олександре.
Вітаю всіх.
Пане Олександр, з вами хочемо поговорити про Телеграм і цей популярний в українців месенджер особливої популярності набрав одразу після широкомасштабного вторгнення рашистів. Тоді дійсно як гриби після дощу з'являлися користувачі в цій мережі. Ну, але лише зараз, можна сказати, майже через 2 роки війни на офіційному рівні, зокрема, представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов визнав про те, що Телеграм все-таки становить небезпеку і, зокрема, для національної безпеки. Тож хотіли би з вами обговорити про те, чи дійсно варто відмовитися від Телеграму, чи, можливо, все-таки на державному рівні його яким чином можна заблокувати і які загрози та небезпеки він може нести і для звичайних громадян.
Насамперед варто згадати, що ще до початку повномасштабного вторгнення кількість користувачів Телеграму, вона невпинно зростала. Про це нам говорить статистика, яку ми можемо бачити у відкритому доступі. Зараз фактично додаток цей, який, на думку багатьох експертів, має дуже багато і вразливостей, і непевностей в сфері захисту персональних даних. Цей додаток є зараз найпопулярнішим в Україні, тобто з точки зору споживання новин, трекінгу, всього, що відбувається. І це, з однієї сторони, творить для нас багато зручностей, тобто так, ми маємо всі новини в нашому смартфоні, в будь-який момент ми можемо швидко відкрити і поглянути. З іншої сторони, російський слід маємо в процесі самого розробки додатку. Також команда розробників сама є з походження з Росії, і невідомо достеменно, чи вони остаточно порвали зв'язки з Росією чи ні. Це створює багато викликів, і особливо у часі повномасштабної війни ми бачимо, як ворог застосовує додаток, саме мережу телеграм-каналів для поширення і дезінформації, і для ведення людей в оману. І є вже чимало прикладів і доказів того, що саме через телеграм-канали ворог найшвидше і найуспішніше проводить свої дезінформаційні операції, ІПСО кампанії і так далі, і так далі. Зараз в українському експертному середовищі є велика дискусія з цього приводу. Більшість експертів сходиться на тому, що роботу додатку потрібно регулювати, обмежити. Якщо Telegram, саме адміністрація соціальної мережі, не прагне робити цього самостійно, адже вони в своїх правилах завжди посилаються на свободу слова і на мінімальну модерацію, відповідно, потрібно якимось чином адаптовувати і наше законодавство, і ставити певні вимоги перед адміністрацією цього додатку для того, щоб зробити це середовище більш безпечним для користувачів і українців, зокрема. Тому що, як знову ж таки, є низка досліджень. По-перше, хотів би подякувати колегам всім, які працюють в цій темі, які роблять свій внесок у просвітлення користувачів з приводу небезпек. Зокрема, Text.org.ua мали дуже добре дослідження на тему того, як кореляція, тобто як кількість телеграм-каналів зростала пропорційно з моментом того, як російські окупаційні війська заходили на певні території. Тобто ми могли бачити цю кореляцію, як тільки вони заходили, зразу збільшувалась кількість телеграм-каналів, зразу збільшувалася кількість пропаганди, дискредитації ЗСУ, керівництва держави і так далі, і так далі.
То, на вашу думку, чи українці самі мають якось відмовитися від цього телеграму, чи ми дочекаємося, що держава якимось чином вплине на ситуацію із телеграмом? Хоча до цього бачимо, що навпаки дуже багато державних органів мають свої телеграм-канали, і навіть представників тих чи інших телеграм-каналів запрошують на прес-конференції з головними нашими посадовцями, то і в цьому плані, на вашу думку, чи тут теж можуть бути загрози?
Це є теж великі, великі виклики і загрози. Важливо розуміти, що чому, власне, керівництво держави, усвідомлюючи всі ці ризики, продовжує далі вести ці телеграм-канали. І правда тут є в тому, що це дуже добрий і прямий механізм комунікації з народом. Але вони, власне, представники держави, є там, тому що там є люди. І наша робота як громадського сектору – це до масового користувача, до цієї великої аудиторії користувачів українців, саме ці небезпеки і ризики, і поставити на ці шальки терезів, власне, комфорт з однієї сторони і безпеку персональних даних з іншої сторони. І наголошувати на тому, що безпека персональних даних – це є найважливіше, що фактично, що у нас є. І додаток, цей Telegram, поки що ніяким чином не гарантує цієї безпеки. Фахівці говорять про те, що захист є дуже слабкий, дані зберігаються на серверах самого додатку, і до них можуть легко отримати доступ третя сторона, тобто немає ніякої гарантії, що ваші дані є повністю безпечними. Власне, тому йдеться про те, що саме це має бути низова ініціатива, і як тільки влада побачить, власне, що є певні зрушення, що люди прагнуть шукати більш безпечні, більш надійні засоби комунікації, ми очікуємо того, що, власне, відбудеться цей поступовий драйв на інші платформи. Як альтернативу ми зараз розглядаємо WhatsApp і Viber. Це два таких наразі найбезпечніших месенджери, які є перевірені, які мають чіткі правила модерації і які максимально можуть гарантувати безпеку ваших персональних даних. Також ще можна говорити про Сигнал, який зараз теж поступово здобуває свою популярність в контексті війни, у тому контексті того, що багато військових в ньому спілкуються між собою і так далі, і так далі. Але очевидним є той факт, що має бути низова ініціатива, вона має йти знизу вверх, і керівництво нашої держави, яке дуже добре відслідковує всі соціологічні і суспільні соціологічні рейтинги і суспільні тенденції, воно буде реагувати на це. Тому ми закликаємо, власне, до індивідуальної відповідальності, індивідуальної ініціативи, це поширювати матеріали, зокрема і наші, які команда нашої організації, нашого проекту Telegram Detox готує. Вже найближчим часом будемо їх презентувати. Так само закликаємо слідкувати за роботами інших колег з цифрової лабораторії цифрової безпеки, з Центру стратегічних комунікацій і так далі, і так далі. Тобто ми бачимо, що певні зрушення в цій темі вже є, і, власне, на прикладі заяви представника ГУР, здається, вчорашньої, якщо я не помиляюся, ми бачимо, що влада дійсно бачить ці загрози, дійсно розуміє їх і готова робити все можливе, аби убезпечити і українців, і безпосередньо користувачів цього додатку.
Пане Олександре, ви згадали про якраз зручність, і саме через зручність і комфортність користування Телеграмом багато хто залишається прихильником цього додатку, адже його, на відміну від того самого Вайбера, не потрібно закачувати на комп'ютер, просто за допомогою QR-кода можна мати все те саме, що в вашому телефоні, на вашому комп'ютері. То чи відомо вам, чи можуть інші застосунки, які ви, до речі, згадували, теж чимось схожим похвалитися, чи, можливо, є в розробці в них щось схоже щодо зручності?
Так, власне, випереджаючи, зразу відповідаючи на ваше питання про веб-версії, які не потрібно завантажувати безпосередньо на ваш лептоп або ноутбук чи стаціонарний комп'ютер, такі версії є і у Viber, і у WhatsApp. Тобто вони так само мають веб-версію, вам не потрібно нічого завантажувати, просто за QR-кодом можете собі, синхронізувавшись з телефоном, зайти і мати це все у вашому браузері безпосередньо. Стосовно другого коментаря про зручність, власне, розробники цих додатків, вони прекрасно розуміють ринок цих додатків, по-перше, вони прекрасно аналізують функції одне одного, і зараз зі свого навіть досвіду користування і WhatsApp, і Сигналом, і Viber, я можу сказати, що ці додатки еволюціонують однозначно, вони додають ті функції, яких їм бракувало раніше, тобто ми вже можемо констатувати той факт, що у WhatsApp з'являється функція відеоповідомлень миттєвих, у Viber вона також з'являється, в Сигналі поки що їх нема, але ми очікуємо те, що вона теж буде поступово з'являтися. Тобто розробники готові, розробники відкриті, і вони готові заходити на цей ринок, тобто наш саме український медіаринок, для того, щоб завойовувати свою аудиторію і, скажімо, переводити українців на більш безпечні канали комунікації.
А до речі, чи маєте ви інформацію стосовно того, де найбільше дійсно популярний Телеграм саме як додаток, як месенджер? Ви згадали про те, що в Україні він найпопулярніший, я так розумію, в Росії він теж на першому місці, а в інших країнах, можливо, там якісь інші популярними є додатки.
В Україні він посідає одне з чільних місць, якщо ми говоримо саме контекст комунікації споживання новин. В інших країнах він не є популярний настільки. Тобто, якщо ми говоримо про країни західного світу, то Telegram там найбільше популярний серед людей, які прагнуть придбати наркотики, які прагнуть поширювати піратський контент. Це всі різноманітні групи теорії змови, ці групи, які вони спокійно собі поширюють ці ідеї між собою. І воно творить, певно, такі закриті бульбашки. Як тільки ти потрапляєш в ці бульбашки, то ти на психологічному рівні дуже легко можеш заводити себе в оману і потрапляти оце якраз під цей вплив цієї місінформації. Тобто і цей додаток, він, скажімо так, в західному контексті він є дуже маргінальний і непопулярний серед масового користувача. Там все-таки домінують Facebook Messenger і WhatsApp, тобто це чільні місця. У Росії ситуація важка, тому що в них є історія блокування цього додатку. З однієї сторони, вони пишалися тим, що це було успішне блокування. Пізніше вони вийшли з заявою про те, що вони змогли домовитися з керівництвом додатку про те, що вони будуть надавати доступ до певних даних. Відповідно, ми не знаємо, до яких даних, ми не розуміємо механізму, і знову ж таки це про питання про безпеку. Нас так само можемо зі статистики бачити, що Telegram популярний в Індії і в різних азійських країнах, але все-таки лідером, якщо ми говоримо в комунікації в світовій, це залишається WhatsApp і Facebook Messenger. Тобто навіть в контексті того, якщо ми прагнемо, скажімо, інтегруватися у ці канали комунікації, синхронізуватися саме з світовими тенденціями, то навіть з цієї точки зору варто було би переходити на WhatsApp, Facebook Messenger, Signal, Viber і інші месенджери.
А на вашу думку, чому все-таки WhatsApp не зміг зайняти місце Telegram, адже він набагато раніше, можна сказати, набув популярності, ніж той самий Telegram?
На мою власну думку, це сталося, власне, коли Telegram став таким масовим, популярним в Україні, коли він почав завойовувати цю свою аудиторію, це був 16-17 рік, приблизно тоді, коли заблокували ВКонтакті російський, який тоді був лідером абсолютним на ринку України в плані комунікацій. І тоді утворився певний вакуум, тобто я навіть на собі можу пригадати, що ми тоді шукали цих каналів комунікації, нам здавалося, що альтернативи такої повноцінної не існує. І тут з'являється Дуров, який заявляє про те, що він був меценатом, філантропом, не хотів тоді передавати на вимогу ФСБ дані українців.
спецслужбам російським, і він заходить зі своїм додатком Telegram. Тобто, фактично, це було просто таке співпадіння обставин, коли українцям потрібно було замінити чимось ВКонтакті російський, і тут приходить фактично той самий російський Telegram, просто який не позиціонував себе офіційно як російський. І, відповідно, вже зайнявши цю нішу, вони почали активно працювати саме над впровадженням цього функціоналу, за який його ми так знаємо всі і любимо, і користуємося. WhatsApp в певних місцях десь трішки відстав від цієї тенденції, тому що він є певним гегемоном, на мою думку, власно, він є певним гегемоном на ринку, і, відповідно, йому десь було важко заходити на цей ринок і конкурувати вже за нашу аудиторію. Проте ми можемо бачити, що зараз це змінюється. Україна продовжує, як я вже казав раніше, синхронізуватися з цими світовими глобальними тенденціями. І я маю щиру надію на те, що саме ця низова ініціатива буде працювати серед громадського сектору, який зараз веде велику просвітницьку діяльність, серед наших керівництва державного, яке теж вже поступово переходить, тобто той самий Володимир Зеленський вже має канал у WhatsApp, і Олена Зеленська має канал у WhatsApp, і Повітряні сили України, і за які нам дуже добре допомагають часто заспокоюватися і слідкувати за тим, куди прямують російські ракети і так далі. Вони всі вже з'являються у WhatsApp, і це є достовірні, правдиві джерела, на відміну від анонімних телеграм-каналів, які ніколи не візьмуть на себе відповідальність за будь-яку поширену дезінформацію і будь-які російські вкиди, які там з'являються. Тобто це прозоро, це безпечно, і ми бачимо, що ці зміни відбуваються. І це не може не тішити. Будемо сподіватися, що і надалі українське суспільство буде перейматися безпекою, більше звертати увагу на безпеку своїх персональних даних, бо це насправді є дуже важлива тема, і це тема, яка стосується кожного з нас.
Дякуємо, пане Олександре, за цю інформацію, за ці пояснення і коментарі. Менеджер проєктів з медіаграмотності та протидії дезінформації Центру демократії та верховенства права Олександр Монастирський був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Ну і, зокрема, поспілкувалися з паном Олександром про небезпеку телеграму та те, яким чином можна від нього позбавитися. Дякуємо вам, на все добре і тримаємось.
Дякую.